Вітаю, друзі! Літо вже зовсім близько, а значить і час відпусток. Але якщо ви роботодавець або бухгалтер, просто так відпустити працівника не вийде. У 2025 році продовжують діяти особливі обмеження, пов'язані з воєнним станом. Давайте розберемося, як не припуститися помилки і правильно оформити щорічну відпустку. Мене звати Ірина Тимошенко, і ви на каналі AVS – сервіс експертної підтримки бухгалтера. Почнемо з головного. Кому, коли і на скільки днів надавати щорічну відпустку у 2025 році? За загальним правилом, усі роботодавці повинні надавати працівникам щорічну основну відпустку тривалістю не менше 24 календарних днів за відпрацьований робочий рік, які відраховуються з першого дня роботи у цього роботодавця. Але ж деяким категоріям працівників надається більш тривала відпустка, зокрема, особам з інвалідністю першої та другої груп 30 днів, а третьої групи 26, працівникам віком до 18 років 31 календарний день тощо. Воєнні обмеження в наданні відпусток перелічені в статті 12 закону 2136. По-перше, під час воєнного стану роботодавець може обмежувати тривалість щорічної основної відпустки в 24 календарних дні за робочий рік. Решту невикористаних днів можна перенести на післявоєнний час або взагалі замінити відпусткою без збереження зарплати. Звичайно, ми не радимо цього робити роботодавцям, але повідомити їх маємо. По-друге, ще з 24 березня 2022 року і до закінчення воєнного стану призупинено дію статті 73 Кодексу законів про працю. Саме вона встановлює святкові і неробочі дні. Тому, якщо на період щорічної відпустки припадають раніше святкові дні, відпустку на них не продовжують. У перший рік роботи право на щорічну відпустку повної тривалості виникає після 6 місяців безперервної роботи у нас. Якщо працівник відпрацював у роботодавця менше 6 місяців, то він може взяти лише частину щорічної відпустки пропорційно до відпрацьованого часу. Щоправда, окремим категоріям працівників за їх бажанням роботодавець зобов'язаний надати щорічну відпустку повної тривалості до 6-місячного терміну безперервної роботи в перший рік роботи. Вони всі перераховані в частині 7 статті 10 Закону про відпустки. Ви бачите ці категорії на екрані. Це, зокрема, особи з інвалідністю, сумісники, яким потрібно надати відпустку одночасно з відпусткою за основним місцем роботи.
Щорічну основну відпустки за другий та наступні роки роботи працівники можуть взяти в будь-який період відповідного робочого року згідно із графіком відпусток. Проте із цього правила є свої винятки. Так, у частині 13 статті 10 Закону про відпустки зазначено перелік категорій осіб, яким за їх бажанням надають щорічні відпустки у зручний для них час. А саме це ті, кого ви бачите на екрані. Щорічну відпустку можна розділити на будь-які частини. Головне, щоб основна безперервна її частина була не менше 14 календарних днів. При цьому неважливо, яка саме частина має тривати 14 днів – перша, друга, остання чи будь-яка інша. Як частину щорічної відпустки, так і відпустку повної тривалості можна починати з будь-якого дня тижня. Якщо працівник розділив відпустку на частини, то невикористану ним частину щорічної відпустки роботодавець повинен надати такому працівнику до кінця робочого року, але не пізніше 12 місяців після закінчення робочого року, за який таку відпустку надавали. Але ж у період дії воєнного стану цю норму можна проігнорувати. Колеги, ви завжди можете отримати ще більше корисної інформації на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтеся прямо зараз. Посилання в описі. Відпускні виплачуємо працівнику до початку відпустки. Така вимога статті 115 Кодексу законів про працю та статті 21 Закону про відпустки. Черговість надання відпусток встановлюємо графіком відпусток, з яким знайомимо всіх працівників. Графік зобов'язаний складати всі роботодавці, у тому числі ФОПи, які мають найманих працівників. Конкретні строки складання графіка відпусток ані в законі про відпустки, ані в Кодексі законів про працю не зазначені. Проте, згідно з пунктом 20 типових правил внутрішнього трудового розпорядку, затвердженим постановою Держпраці СРСР 84 року номер 213, графік відпусток слід складати не пізніше 5 січня поточного року. Мінсоцполітики також рекомендує складати графік відпусток на календарний рік не пізніше цієї дати. Рішення про надання працівникові щорічної основної відпустки приймає керівник підприємства, зафіксувавши його в наказі. Роботодавець повинен повідомляти працівника про початок відпустки письмово не пізніше, як за 2 тижні до встановленої графіком дати початку відпустки. Проте, через які помилки ФОПи платять тисячі гривень штрафів та як підготуватися до документальної податкової перевірки, ми розповідали в цьому відео. Не пропустіть, це важливо знати всім ФОПам.
Звільнити працівника під час перебування у відпустці роботодавець з власної ініціативи не має права. Це стаття 40 законів про працю. Виняток – повна ліквідація підприємства або мобілізація ФОП роботодавця. А ось на звільнення за власним бажанням працівника чи за згодою сторін жодних заборон немає. Колеги, а в мене питання до вас. Чи може бухгалтер підписати електронним підписом звітність під час відпустки? Чи є це порушенням? Напишіть в коментарях свою думку. Це дуже важливо для всіх. На період дії воєнного стану допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця у період перебування працівника у щорічній відпустці, але із зазначенням дати звільнення першим робочим днем після закінчення відпустки. Це передбачено статтею 5 закону 2136. На каналі AVS ми розбираємо лише теми, що стосуються кожного. Тому підписуйтесь і регулярно отримуйте корисну інформацію для життя, роботи і бізнесу. До зустрічі!